Вітаю! В інтернеті на різних аукціонах можна придбати особисті фотографії жителів міста Запоріжжя різних років. Дослідникам історії міста насамперед цікаві локації, де зроблені ці фото. Бо Запоріжжя швидко змінюється, а фото – це доказ того, як виглядало наше місто декілька десятків років тому. Можливо, хтось на цих фото впізнає когось із родичів або знайомих. Запоріжці, зображені на фото, мені, на жаль, невідомі. Фото знайшов та зібрав на своїй сторінці Фейсбука запорізький краєзнавець Фантор Петрович. А я ще додав декілька фото з колекції фотонегативів музею Дніпроспецсталь. Розпочинаємо ось із цього фото. Фото зроблене біля сучасного краєзнавчого музею. На задньому плані у кадр потрапили ось ці одноповерхові будинки, що зараз же не знаходяться на вулиці Олександрівська, колишній Дзержинського. Ось ці будинки на іншому фото, зробленому у 1930 роки. Далі переносимося до алюмінієвої балки на дитячий майданчик. За хлопцями бачимо ресторан «Росія» та тогочасний ПК «Жовтневий». А на цьому фото бачимо планування парку поблизу алюмінієвої балки. А на задньому фоні будинки на перехресті проспекту та вулиці Південно-Української. А це фото зроблено на сучасному бульварі Шевченка. Приблизно там, де стоїть хата Вознесенівки, зараз площа перед ПК «Дніпроспецсталь» з боку зупинки громадського транспорту. Трійця позує у танці у Піонерському сквері. На задньому фоні фонтан, на якому ще не встановлені скульптури піонерів. Це фото 1950-х років. У кадрі знову сквер піонерів. На задньому фоні бачимо фонтан вже зі скульптурами. А це фото та наступне зроблено також у цьому ж сквері, але приблизно на 20 років пізніше. Ця трійця застигла поблизу вокзалу Запоріжжя-1. Це легко визначити за монументом, який постійно переміщували і не могли знайти місця поблизу вокзалу. Та ось по цьому будинку, який стояв поруч із вокзалом та який знесли в кінці 1970-х років. Наступне фото – доказ, де стояла ця будівля. Не на всіх фото можна визначити місце зйомки, а деякі місця нам гарно відомі.